День початку війни став в Україні історичним днем глибокої скорботи. Сьогодні навіть важко уявити масштаб випробувань, болю і горя, що впали на долю минулих поколінь. Ось чому в день скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні ми згадуємо всіх тих, хто впав на полі брані, кого замучили у концентраційних таборах, кого розстріляли у в'язницях ен ка ве де, хто жертвував найдорожчим задля того, аби наша вітчизна була вільною від будь-якого завойовника.
Коли дуже було важко нашим людям, коли була розруха, були розрушені і школи, театри, будинки. Люди всі разом вийшли і відновлювали, і відбудовували нашу країну.
Машина поехала дальше. Первая машина поехала.
Вічна пам'ять тим, хто не прийшов з поля бою.
Еще машина поехала. Да.
Ви знаєте, всі люди стали на захист своєї батьківщини
Дядя говорит, видишь микрофон? Микрофон говорит.
і здобули перемогу, тому що один підтримували іншого. Ніхто не звертав уваги, хто з якої національності, хто на якій мові розмовляє чи віросповідання. Була проблема, була трагедія.
Машина приехала.
Діти, жінки, чоловіки, молоді, середні, старшого віку.
Машина.
Всі стали на захист своєї батьківщини.
Машина.
Ви знаєте, сьогодні в Україні також йде війна. В чому причина? Ми повинні задати кожен собі. Напевно, причина в тому, що в нас немає єдності. Ми не розуміємо один одного.
Да, в нашому місті немає війни. Але в нас двадцять відсотків людей не хочуть платити ні за комунальні послуги, ні за воду, ні за тепло. Ми чомусь повинні одні паразитувати на інших, але так не повинно бути. Да, в нас сьогодні не вистачає бюджетних коштів, у нас сьогодні не платяться повністю налоги. Дуже важко жити. Ну, але якщо ми згадаємо сорок шостий, сорок сьомий рік, було ще важче людям. Да, була трагедія, була війна. Але люди ділились куском хліба одним з одним. Якщо ми хочемо мати наше майбутнє щасливе, щоб в нас не було війни, ми повинні розуміти один одного, чути один одного, допомагати один одному. Але сьогодні трагічна дата. Ми сьогодні вшануємо пам'ять тих людей, які не повернулися із поля бою. Вічна пам'ять. І з покоління в покоління ту пам'ять ми повинні передавати.
Дійсно, сьогодні наша країна відмічає таку скорботну дату, як двадцять друге червня. Давайте трошки на мить зупинимося і вспомнимо, що було перед цим. Перед початком Другої світової війни, перед початком нападу фашистської Германії на нашу країну, яка називалася Радянський Союз. В Європі готувалися до війни. І це всі знали. І якщо сьогодні розказують міфи про те, що ми не знали, що почнеться Друга світова війна, то це треба кінець кінцем розвіяти ці міфи і людям сказати колись правду. Не замовчувати, не перекручувати, а сказати правду про те, як почалась Друга світова війна. На кордоні з Німеччиною наша країна готувалася теж дуже серйозно і сконцентрувала величезні сили. Танки, самольоти, артилерія. Все було готово для того. Пам'ятаєте, пісня була «Если завтра війна, если завтра в поход, ми сьогодні к походу готові». Ми були настільки впевнені в тому, що наша армія непобедимая і легендарна ніколи не зазнає поразки ні від кого, <coughs> що нам прийшлось дуже тяжко. <coughs> <coughs> Вона прийшла дуже часто в перші, в перші місяці Великої Вітчизняної війни. Але радянський народ – це була велика країна з великими потужностями, з великою силою, сконцентрувала всі свої зусилля на тому, щоб перемогти. Печаті не публікував. Розказати, а що ж ми мали про оборони тодішньої країни Жукову Георгию Константиновичу, в котором семнадцать тысяч фронтовиков, одноглазых сто три Париж. И товарищ Сталин поздравил своего друга. Будем всегда помнить, что Великую войну в Отечественную развязала фашистская Германия. Мы будем помнить, сколько наших людей погибло. Но самая трагичная история заключалась в том, что люди, которые пропали без вести, а таких было еще пару миллионов человек, они никогда не числились в нашей, это самое, в нашей э, э, учетной данных, что они где-то, так сказать, и семьи их не получали даже пособия, потому что непонятно, где человек делся, не было человека. Так вот, чтобы такого никогда не было, мы должны помнить, какой ценой нам досталась эта великая победа. Пусть на земле всегда будет мир. Пусть закончится скорее эта война, которая развязала братняя республика по соседству. Всякие войны всегда заканчиваются. Я хочу пожелать нам всем, чтобы мы больше никогда не знали, что такое война на нашей территории. Чтобы мы помнили памяти народной, чтобы было подвиг тех людей, которые завоевали свободу и независимость нашей Родины. И спасибо этим солдатам безымянным, которые два стоят, которые принесли эту победу на своих, так сказать, плечах. Огромное спасибо. И пусть будет мир на нашей планете. Спасибо за внимание.
Що я можу сказати? Я в той час не жила, я знаю про війну тільки в школі, що вчителі говорили, по книгам. Тому то старше покоління все це знає. А ми, нас учили, і ми пам'ятаємо. І наша організація, е, начислюється в організації триста двадцять чоловік, із них тільки двоє учасників бойових дій. Це Іпатьєв Іван Трифонович і Єськов Олексій Ніколаєвич. І от так уходять, уходять наші ветерани.
Да, в цей день скорботи е, хочеться сказати, що шкодуємо за всім тим, що було. Що ми, ми були піонери, комсомольці, ми це знали, що зараз не той час. Е, Ну, однак, ви вибачте, я прочитаю, бо я не дуже готувалася. Е, Чотири роки страшних випробувань, втрати, жертви, покалічені долі, війна і тисячі людських страждань, імен героїв не, не, не забудемо ніколи. І якщо можна, я ще на російській мові, тому що от наші ветерани, вони навіть не розуміють, хоч і тут живуть. Російська, як говорили, що немає різниці, на якій мові розмовляєш. Тоже, сколько лет уж прошло с той поры, как горела земля под ногами. Многих нет ветеранов войны, но мы помним о них, они с нами. Будемо пам'ятати. Дякую.
С кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому ль так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса? Летит в тумане на исходе день журавлиной стаи. Я поплыву в такой же сизой мгле, из-под небес по птичьи окликая всех вас, кого оставил на земле.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийди, з мого серця мальва проросла і кров'ю розцвіла. Не плач же, мамо, ти ж бо не одна, багато мальв насіяла війна. Вони шепочуть для тебе восени засни, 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 о, засни.
Віддаймо шану всім борцям, які в час воєнного лихоліття визволили рідну землю від фашистських загарбників. Схиляємо голову перед мільйонами невинних жертв, яких забрала війна. Солдатів пам'ять серцем згадаємо своїм. Це потрібно не мертвим, це потрібно живим.
Надається почесне право покласти квіти до підніжжя пам'ятника воїнам-визволителям голові організації ветеранів війни і праці Черновій Ніні Петрівні.
Надається почесне право покласти квіти до підніжжя пам'ятника воїнам-визволителям директору загальноосвітньої школи Грищук Любов Степанівні. Надається почесне право покласти квіти до підніжжя пам'ятника воїнам-визволителям, депутатам міської ради Кучеруку Олексію Васильовичу та Власовій Анні Павлівні. Надається почесне право покласти квіти до підніжжя пам'ятника воїнам-визволителям Теплодарському ліцею. Надається почесне право покласти квіти до підніжжя пам'ятника воїнам-визволителя всім жителям міста Теплодар.
Нехай поменше ниють рани, співають довше солов'ї. Живіть, відважні ветерани, герої вітчизняної війни.
Шановні теплодарці, дякуємо, що прийшли схилити голову перед мільйонами невинних жертв, яких забрала війна.
Слава їм, вічна і світла пам'ять! Слава героям! Слава!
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 Слава! Урочистий мітинг «Реквієм», присвячений Дню скорботи й вшанування пам'яті жертв війни в Україні, оголошується закритим.